Перспективи побудови в Україні лікарського самоврядування – тема, якою займається Всеукраїнське лікарське товариство протягом останніх 15 років, маючи для цього всі підстави через наш європейський досвід і через участь лікарського товариства у всіх провідних, не тільки європейських, а і світових лікарських організаціях і структурах, для яких управління системою охорони здоров'я через таку інституцію, як професійне самоврядування, а саме професійне самоврядування лікарів як вільної професії, є наріжним каменем побудови того, що наша професія не працює, переключалка, є вільною. Друге, те, що створюється баланс, який вкрай необхідний для того, щоб якомога кращою була система охорони здоров'я не тільки для лікарів, бо професійна свобода для нас є дуже важливим фактором здійснення нашої професійної діяльності. Це доведено абсолютно всім світовим досвідом. А також заради наших пацієнтів, тому що якщо є баланси в системі управління охороною здоров'я і перехід від існуючої з совєтських часів командно-адміністративної системи управління, яка, на превеликий жаль, залишилася в Україні, де Міністерство охорони здоров'я є головною спрямуючою керуючою силою, визначає від кадрової політики до відповідальної за все інше, що відбувається з нашою професією. До сьогоднішньої, навіть попри децентралізацію на місцях, все одно професійна лікарська спільнота позбавлена на сьогодні можливості мати професійну незалежність, яка є побудована у всьому світі. Ще в 87-му році Всесвітня медична асамблея, це Світове лікарське товариство, World Medical Association, прийняло Мадридську декларацію про лікарську автономію. Ви бачите на цьому слайді, де однозначно було стверджено, і за цим живе європейська сім'я лікарів, про те, що лікарське самоврядування є найкращою формою діяльності нашої професії як лікарів. Україна до цього дозрівала давно, протягом 15 років подавалися 7 разів в Верховну Раду відповідні законопроекти, але серед влади, яка не хоче реально віддавати владу нашій професійній корпорації і створити професійну корпоративну організацію, влада так і не змогла поділитися цими повноваженнями через прийняття відповідного закону. Наголошу ще раз, що органи професійного самоврядування, які є в європейських країнах, вони не входять до системи державної влади і не є державною владою.
Не входять до системи місцевого самоврядування, але вони входять до системи управління в державі як цілісного апарату управління в державі, де держави існує громадянське суспільство і структурою громадянського суспільства, яке управляє і впливає на прийняття рішень, є оцей елемент, який називається професійне самоврядування. Наприклад, нашого сусіда Польщі професійне самоврядування має 51 професія відповідним законом. Правда, у них в Конституції про це необхідність записано, але вони 51 професія вільна має свою інституцію, яка управляє від самого початку навчання до пенсійного часу, власне, професійною діяльністю система. Водночас через те, що таку структуру можна побудувати виключно через прийняття в Україні закону, то ця організація має бути створена відповідним спеціальним законом, прийнятим Верховною Радою як організація публічного права, не приватного права, яким є на сьогодні громадські організації, бо будь-яка організація, створена як об'єднання громадян, вона є організацією приватного права. Будь-яка фірма, підприємство, ФОП – це є організації приватного права. А от така квазі, умовно кажучи, структура, яким має стати спеціальним законом створена організація, вона буде організацією і має бути організацією публічного права через те, що держава цим законом про лікарське самоврядування зобов'язана і має поділитися державними повноваженнями. Іншого механізму передати державні повноваження ми чули багато всього, що міністерство може своїм наказом, чи Кабінет міністрів може постановою, чи ще щось там може хтось комусь, управління охорони здоров'я запросити громадські організації. Це все квазі самоврядування. До реального самоврядування це не має жодного стосунку. Для того, щоб було дієве самоврядування, зобов'язана держава підтримати і прийняти відповідний закон. На цьому слайді ми бачимо наслідки прийняття закону. Не буду зупинятися на всіх своїх слайдах, їх там більше 30. Слайди будуть, і моя презентація вивішена в публічній площині. Той, хто цікавиться глибинно цим питанням, зможе переглянути деталі презентації, звісно, в 15 хвилин, які вписатися неможливо. Однозначно, лікарське самоврядування буде впливати не тільки на нашу професію в розумінні захищеності лікаря, підтримки і те, що на сьогодні частково здійснює навіть профспілка щодо професійного захисту. Це перехід на зовсім іншу модель, наприклад, На сьогодні в Україні вже є сертифікація. Ми отримуємо всі сертифікат лікаря-спеціаліста. Насправді, за законом, проектом закону про лікарське самоврядування, лікар перестає бути прив'язаним до закладу охорони здоров'я і до будь-кого і будь-чого. Отримавши дозвіл на здійснення лікарської діяльності на території України, по суті, це сертифікат цей же спеціаліста, по суті, це ліцензія. От на сьогодні в нас в голові таке хибне уявлення є, що це ліцензування лікарів має бути передано самоврядуванню. Так, по суті, це те, що ми розуміємо під ліцензуванням лікарської практики, але насправді це надання лікареві професійної дозволу на професійну діяльність. І цього буде достатньо, щоб лікар був вільним і заклад охорони здоров'я будь-який міг підписати з цим лікарем, який має оцей сертифікат чи дозвіл на здійснення професійної діяльності, будь-який заклад охорони здоров'я приватної, державної власності. Тільки коли лікар туди приходить, він тоді може надавати таку медичну допомогу. А натомість заклад охорони здоров'я повинен проходити тільки акредитацію на умови надання цієї допомоги. І все. Не на наявність спеціалістів, а на умови. І мало б бути, по ідеї, достатньо оцього дозволу для того, щоб лікар вільно пересувався будь-де і отримував кошти і за свою діяльність уже на підставі контрактів, які будуть підписані з кожним закладом охорони здоров'я, і де цей лікар буде чітко бачити, скільки він зможе отримати і чи йому варто працювати в цьому закладі охорони здоров'я. Далі. Наступний слайд, знову щось не працює чомусь. Так. Всеукраїнське лікарське товариство, зупинюся на тому, займається цим питанням дуже-дуже давно. З 2005 року, коли був перший проект закону про лікарське самоврядування, було маса зібрань, маса обговорень від реєстрації законопроектів в Верховній Раді, яких 7 було реєстрацій. Але в підсумку ми тільки за часів моєї каденції вже в Верховній Раді і будучи міністром охорони здоров'я, отримали добро від Міністерства охорони здоров'я на те, що міністерство не проти запровадження лікарського самоврядування. Виявляється, це є одним із важливих моментів прийняття рішень Верховною Радою. Ну, але сталося, як сталося, багато лобістів з державних органів були проти. І до сьогодні реально проти запровадження лікарського самоврядування, щоб ви розуміли, ті, хто буде займатися питанням розвитку лікарської професії і організації управління охорони здоров'я, що дуже складний шлях. Навіть будучи на державних посадах, мені не вдалося провести цей вкрай необхідний законопроект, на відміну від, до речі, адвокатів. Тому що в Україні є прецедент і позитивна практика того, що одна професія отримала професійну свободу. Це адвокати. Законом про адвокатуру Створена Національна асоціація адвокатів як організація публічного права, яка має самоврядні оці функції. По суті, ми мали бути другою професією, але поки що, скажімо так, віз і нині там. Ну, притом не зовсім віз і нині там. От ви бачите тут останнє з цього слайду, лінійка в березні 2019 року, і Комітет з питань охорони здоров'я підтримав цю ініціативу. І насправді багато чого зроблено для цього вже самим Всеукраїнським лікарським товариством, як, наприклад, прийнятий в вересні 2009 року в Євпаторії, до речі, в вільному українському Криму, на 9-му нашому з'їзді Етичного кодексу лікаря України, де він стає наріжним каменем стосунків між лікарями, в першу чергу між собою, чого не вистачає нашій професійній лікарській спільноті. Етичних стосунків всередині корпорації, етичних стосунків з пацієнтами, етичних стосунків з фармбізнесом, етичних стосунків з державою і так далі. Це все передбачено як основним елементом того, що лікарі дають державі. Держава ділиться повноваженнями управлінськими, а лікарі зі свого боку через корпорацію професійну обіцяють дотримуватися етичних норм. І регулювання етичних норм це буде виключною, етика не входить в компетенцію держави жодним чином і не може входити згідно української конституції та і конституції інших держав, а якраз професійна корпорація може регулювати етичні стосунки, але реально їх регулювати через етичні комісії і розгляд етичних питань на цих комісіях і так далі. Тому цей необхідний елемент навзаєм лікарська корпорація якби дарує такий механізм державі. Етапи обговорення державних цих і в нашому журналі «Українські медичні вісті», і на нашому сайті Українських медичних вістей. Насправді, останнє, що ми зробили, це вже під час ковіду і війни тричі опитування серед нашої лікарської громади, де показало, що однозначно лікарі виступають, не знаючи навіть, що це таке, довіряючи професіоналізму тих, хто в лікарському товаристві, а це 5 осіб, які глибоко володіють питанням лікарського самоврядування, саме на побудованому на європейському досвіді, провели соціологічне дослідження, де підтримка необхідності лікарського самоврядування однозначна, і 3/4 лікарів наших однозначно виступають за самоврядування. Натомість ми стикнулися з тим, що з боку держави численні спроби сфальшувати лікарське самоврядування. Так само, як в свій час була сфальшована так звана медична реформа, яка продовжується далі.
Під хорошими гаслами необхідності медичної реформи. І хороша річ, вона нам необхідна, але вона необхідна нам не сфальшована, а реальна, системна і комплексна. От якраз елементом системної комплексної реформи і побудови нової національної системи охорони здоров'я з людським обличчям не тільки для лікарів, а й для держави і пацієнтів є елемент оцей управлінський, який називається самоврядування. Ви бачите тут на наступних 4 слайдах, коли була спроба вже за нової каденції Верховної Ради, за нового президента теперішнього, якраз фальшувати реальне лікарське самоврядування. Тричі Міністерство охорони здоров'я виносило відповідний законопроект на громадське обговорення. Тричі. Тричі ми виступали публічно з відповідними заявами і зверталися до Верховної Ради і до Міністерства охорони здоров'я. Жодна з пропозицій лікарського товариства, жодна не була врахована. В підсумку ми знову мали спробу подачі фейку під виглядом самоврядування до Верховної Ради України. Звісно, я думаю, що ми не допустимо цього. Ну, останнє, от ви бачите, коли було ось тут, видно на цьому слайді, після обговорення, що ніхто нас з боку держави не чує, тих людей, які професійно глибоко володіють цим питанням. Окрім того, не тільки ми професійно глибоко ним володіємо, ми маємо підтримку країн Європейського Союзу з цього питання, про що є відповідне рішення ЦЕВА організації, яка об'єднує камери чи палати лікарів Центральної і Східної Європи, в зверненні до Верховної Ради, до Міністерства охорони здоров'я, до Президента України, відповідно було написано і було прохання врахувати якраз варіант чи модель побудови лікарського самоврядування, розроблений спільно з європейськими нашими колегами Всеукраїнським лікарським товариством. Натомість ми цього не бачимо. Знову. Останнє, що відбулося з цього питання, безумовно, це громадська ініціатива наших громадських організацій, які є в Україні. Це Українська федерація професійних медичних об'єднань. Зібрання, не хочеться наговорювати багато чого на Інститут громадянського суспільства, вони є, які є. Квазіпрофесійна організація, створена Академією медичних наук України, національною із академіків, директорів інститутів. Вони ж керівники всіх профільних асоціацій, вони ж директори інститутів, вони ж академіки, вони ж і асоціації очолюють, вони ж головні позаштатні спеціалісти міністерства. Одним словом, ті вічні люди, які сидять на посадах своїх. Вони вирішили під впливом того, що бюджету для них не буде, підтримати те, що розробило Міністерство охорони здоров'я і Комітет з питань охорони здоров'я теперішнього скликання. Всупереч волі і баченню європейському, і всупереч волі і баченню лікарського товариства.
З нами спілкуватися категорично відмовляються. Тільки одобрямс для держави, виявляється. Наступний це є 22-23 рік, громадська організація «Медичні лідери». Прогресивна сучасна громадська організація, яка має тільки назву громадська організація, насправді це організація, яка отримує і живе виключно за рахунок грантів і на гранти. Ну добре, коли грант не є метою, а є засобом для досягнення чогось. Це дуже позитивно і правильно. А коли в організації грант єдина мета і продовження грантів є мета, я не поділяю таку точку зору. Натомість медичні лідери, знаючи про напрацювання лікарського товариства 15 років, намагаються зараз, з одного боку, вони наші партнери і розкритикували те, що розробило Міністерство охорони здоров'я. З іншого боку, це як, знаєте, маленькі дітки чи дитячий садок. От читаєш їхні аргументи і розумієш, що вони написані на рівні не зовсім професійному. Ті напрацювання, які були, абсолютно не враховані. Вони намагаються за нашою спиною повз нас вийти в європейські структури. Ну добре, нехай виходять. І вони отримують відповідь, що в Україні ж цим питанням 15 років займається структура, яка давно має членство в всіх європейських країнах. Давайте з ними співпрацювати. Ні-ні-ні, ми самі наймудріші, ми самі найпрогресивніші, ми самі нові. До нас це була Совєтський Союз, а от ми прийдемо і ми щось там побудуємо. Не буває такого. Коли ідеї хороші і ентузіазм молоді базується на повному неприйнятті того хорошого, що має паростки в Україні також. Думаю, тут якраз співпраця необхідна, про що, думаю, в нашій резолюції буде вказано на необхідність такої співпраці, і ми відкриті для співпраці, як для федерації, так і для медичних лідерів. Я на це наголошую завжди на всіх зібраннях. Будь ласка, використовуйте наші напрацювання. Немає якоїсь монополії у нас. У нас просто є системне бачення, яким ми готові поділитися з усіма бажаючими. Тільки у вас має бути це бажання. Про міжнародну підтримку не буду зупинятися. Насправді ми є членами багатьох, близько 10 міжнародних організацій, найпотужніших, практично всіх, де ми маємо повну підтримку розуміння побудови лікарського самоврядування. Пані Ірина на цьому зупинялася вже. Висновки і рекомендації щодо того, що лікарська професія має всі шанси бути вільною професією, глибоко я в цьому переконаний. І вас, молодь, особливо студенти, однозначно вірю в це, роблю для цього багато, і організація наша робить багато, і буде робити далі, щоб ви отримали в спадок не фейк, під назвою псевдореформа чи фейк під назвою самоврядування, а реально далі закріпачення вас як професіоналів. Наша місія – дати вам ці знання, той багаж, який був накопичений протягом останніх 15 років, і від чого держава всіляко відмежовується, бо хоче зберегти монополію на управління системою охорони здоров'я. І ви повинні це теж розуміти, тому закликаю вас, молодь, до підтримки ідей лікарського товариства, які прописані не тільки в законопроекті, який ви можете навіть на сайті Верховної Ради минулого скликання, 8250 його номер, читати як законопроект юридично вже вивірений, а також на цих чотирьох останніх рекомендаціях, де однозначно доведено, що тільки лікарське самоврядування в європейському його розумінні може стати запускним цим механізмом, який дасть можливість нам будувати вільну професію і досягнути цієї мети, заради якої відбувається реформа. А це тривалість життя українців, збільшення кількості українців, допомога їм зберегти їх здоров'я і допомога через ще одну інституцію – громадське здоров'я, яку в нас промотує і очолює в лікарському товаристві пан Ігор, і якому я зараз передаю слово для його презентації, доповіді щодо ще іншого елементу нової національної системи охорони здоров'я, яка мала бути теж побудована правильно в Україні. І чим займається лікарське товариство, це громадське здоров'я. Дякую всім за увагу. Тут мої контакти. Будь ласка, я відкритий абсолютно до всіх на відповіді на будь-які запитання, які стосуються діяльності лікарського самоврядування. Беріть, користуйтеся, цікавтеся, завжди вам допоможу відкрито і приділю на це час. Дякую.